Отже, привіт, YouTube! З вами Леший, і сьогодні оглядаємо з вами таку сумочку в порівнянні з моєю старою, але перше ніж ми розпочнемо відео, хочу подякувати спонсорам мого каналу. Імена цих вельмишановних панів ви можете бачити на екрані. Нагадаю, що на моєму каналі існує підтримка мене монетою, це мене мотивує більш скоріше і більш якісно робити свої відео. Ну а меценатам каналу надає ранній доступ до відео і ще пару плюшок. І окремо хочу подякувати побратиму, який прислав мені цю сумку, подарував. Дуже вдячний, користуюся, подобається. Дякую за підтримку. Поїхали. Так, просили мене порівняти мою сумочку. Вона вже в мене дуже-дуже-дуже давно. І сьогодні там будемо з неї так перекладати сюди речі. Я від M-tac ще маю таку сумку. Якість у M-tac, ну, знову ж таки, як на мою думку, приємлема може бути. Це сумка китайський Китай, без будь-яких там різних бірок, так. Так, тут вже поплило це прогумування цієї тканини. Ну, але знову ж таки, ця, ця сумка в мене вже досить-досить довгий час. З того, що я можу вказати проблемним, криві шви порівняно з M-tac. Кому то важливо, то, ну, можете на то звернути увагу. Далі, що ще відмінне, відмінне ззаду в цій сумці знаходиться жорстка вставка. В цій сумці ніякої жорсткої вставки немає. І немає всередині під кобуру, так, немає ніяких таких, ну, як воно називається, ліпки, так, або там, ну, типу реп'ях, так, цієї частини. Сюди може бути е, приклеєна кобура, можуть бути приклеєні там якісь додаткові підсумки. Е, кнопка швидкого доступу, штука, якою фіксується сумка, вона на M-tac набагато жорсткіша, ніж на е, китайській сумці. Але знову ж таки, я там майже нею ніколи не користувався і, якщо чесно, навіть не знаю, на що вона. Ну, ідея, напевно, в тому, щоб закріпляти то на поясі, так, на нашому, але, ну, я не бачу сенсу то робити. Е, сумка трошки жорсткіша, трошки інша тканина, трошки більше ця сумка важить. Ця сумка важить трохи менше. Е, в цій сумці Знову ж таки, знаходиться, ну, я там посилання, я декілька разів її, здається, оглядав, посилання там на ті огляди, коли знайду, лишу в описі. Є таке місце, я їх називаю під навушники, тобто то можна сюди, ну, це така наскрізна кишеня, в неї там можна розмістити, наприклад, ніж, можна туди провести навушники, тут воно теж працює, просто менш, менш жорсткі, так, наша тканина. Хоча, наскільки я розумію, тут не курдура, тут Оксфорд і тут Оксфорд, просто, можливо, різна якість. Що тут є? Є така панелька. Давайте буду присвічувати, бо світла багато, але толку з того світла майже ніякого. Є тут просто кишенька така і ну, частинки, так, які, які терчать з цієї, ну, в M-tac. Знову ж таки, тут все трошки інакше. Тут м, частинки теж терчать, але не так сильно. Тут є, колись мені дуже хотілося, я хотів на цю сумку пришити цей ретрактор, так, для, ну, там, для ключів, я не знаю для чого ще. І тут ще на передній панелі є дві таких гумки. Тут такого немає, тут просто передня панелька. Велкро під патчі. Знову ж таки, тут, ну, мені навіть здається, що на цій сумці це велкро, ну, мені все-таки здається, що ширше, ніж на M-tac. На M-tac є пулери спеціальні такого плану. На цій сумці цих пулерів немає, але насправді і так досить зручно тим користуватися. Тут знову ж всередині, так, є там отвор, отвори для зливання води на обох сумках. Знову ж таки, тут ми бачимо більш рівний шов, тут ми бачимо більш кривий шов. Кому то дуже важливо, ну, знову ж таки, хочу нагадати, що сумка там пройшла зі мною Крим і Рим, і нічого з нею не сталося такого аж надстрашного. Трошки жорсткіша тут велкро, вірніше ця Під моллі, так? Трошки жорсткіша стропа під моллі, трошки жорсткіше вона пришита. Ну, там, ці в мене не повідривалися ніде, то я думаю, що на цій сумці теж вони не повідриваються. Тут, знову ж таки, всередині трошки більше органайзер. Це теж подається як для планшету, прогумована частина. Ця штука, сюди можна там розмістити планшет, можна розмістити якісь речі. Є ще спереду відділ, тут таких, такого немає. Тобто, знову ж таки, отак, отак воно все виглядає. Внутрянка сипеться, не знаю, ну але знову ж таки, стільки, стільки пережила ця сумка, тобто, ну я не знаю, чи буде видно, та видно, так, тобто оце наповнювач цей гумовий. Отак він витирається, вистрьопується. Там лишається всяка всячина всередині. Тож, я не зовсім певен, ну, різниця в ціні на даний момент, поки на M-tac знижка, це два рази, коли знижка закінчиться, то це буде чотири рази. Я ще, з вашого дозволу, цю сумку забираю, знову ж таки, я її там не раз показував. А, ще про відмінність, обов'язкову відмінність забув. Тут в мене цей карабін, так, не карабін, а фастекс. Він кріпився отакою штукою. Це вже я сам додавав, тут не було ніякої прошивки, тобто воно просто тако, тако виглядало. Тобто, знову ж таки, я сюди закріпив таким чином, відрегулював, раз в ніколи його, ну, використовував. Все, тако воно собі в мене і жило. На цій сумці є, знову ж таки, відмінності. Тут карабін. Ця штука може бути витягнута, перечеплена, так, перечеплена таким чином, наприклад, для більшого ходу може бути продіта всередину. На тому, в принципі, відмінності цих сумок закінчуються. Я зараз, з вашого дозволу, розплету, тобто я точно не буду використовувати оцю частину, точно не буду використовувати гумку. Я її зараз розплету, додам сюди патчі і з вами її наповнимо. Наповнимо всім, чим була наповнена ця моя сумка. І вже в кінці скажу, чи влізло все, чи влізло так, і чи вийшло організуватись. Так, в принципі, наче все влізлося, нічого там такого Відмінного від тої сумочки немає. Трошки жорсткіша оця стінка. Насправді то, ну, на політ не впливає. Буду пробувати. Трошки ліпше стала організація в цій частині. Знову ж таки, там мікрофони, різне, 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 різне. Там різний дріб'язок. Трошки ліпша стала організація в цій частині. Теж там різний дріб'язок, ще одна запальничка, тренчики. Ну, загалом все то, що я іноді там показую на своїх стрімах. Тобто там, ну, там мої пігулки, мультитул, ще там якісь речі, ще подивлюся там, це там титановий гребінець такий. Ще подивлюся, що там з того всього, як потім організувати. Ну, поки що. Будемо тестувати. Ця стропа, як виявилося, набагато ширша за ту, яка в мене була. Тобто, знову ж таки, для порівняння, так. Тобто, цей плюс і мінус, ширше, типу, краще прилягає, не так натирає, вужче, ну, знову ж таки, з різним одягом простіше працювати. Тож, будемо далі тестувати, будемо дивитися. Дякую підписнику за підгон. Це спонсор перший рівня кеп. Дуже дякую. Ну, продовжуємо. Тож, так, ми подивилися з вами під макро сумку. Хочу від себе відмітити, що її сірий колір не такий вже й сірий, якщо чесно, він більший до оливкового, так, брудно-сіро-оливкового. Сумка прикольна, є тут певні моменти з перечіплянням. Мені дуже подобається саме формат цієї сумки, тобто, знову ж таки, ми там її можемо використовувати таким чином, там, боком, знову ж таки, можемо завдяки саме такому форм-фактору перечепити і зробити з неї невеличкий, я не знаю, як то назвати, таку барсетку, напевно. Тобто, знову ж таки, то, що тут два карабіни, то нам дозволяє перечіпляти сумку куди завгодно, сюди, сюди, наприклад, і цю штуку заховати так, заховати в задню кишеню, зафіксувати там, де мала би бути зброя, там, де можна носити пістолети. Досить прикольно, знову ж таки, оливкова, так, оливкова морка, оливковий свисток, тобто, ну, ну, досить прикольно поєднується з оливковим кольором, поєднується з чорним. Тобто під цивільне ця сумка, ну, на відміну від моєї старої, так, вона вже більше, більше під цивільне. Тобто ми можемо її використовувати і таким чином, ми її можемо використовувати якось як поясну бананку. Це прикольно, це працює. Знову ж таки, там зараз, ну, в прифронтових районах, так, все-таки, ну, вимагають, так, як би там не було, вимагають більше носити цивільне, тобто ця сумка вже не так буде кидатися, вже не так будуть вас ідентифікувати як військовослужбовця. Форм-фактор сумки зручний, знову ж таки, доступ, так, доступ до кишені, де має бути зброя, так, теж прикольний, теж зручний. Можемо там розміщати, так як я то роблю, вся, всілякі патчі, підсумки, все, все що завгодно. Можна сюди там розмістити чохол під окуляри, наприклад. Я з такою сумкою зі старою пройшов дуже багато і бойових дій, і різних, ну, скажімо так, навчально-бойових якихось таких операцій, скажімо так. Так, ну, в цивільному житті, тобто, знову ж таки, під цивільне воно працює так, як, як мало би працювати. Цей колір прикольний, знову ж таки, можна комбінувати його з різним одягом, в тому числі і цивільним, в тому числі завдяки оцим прострочкам з чорним одягом, це досить прикольно, це працює. Тому дуже вдячний, знову ж таки, за подарунок, дуже вдячний за підтримку. Знову ж таки, M-tac мені не заносить, але могли би зараз саме на цю сумку в M-tac знижка. Не знаю, коли вийде відео, чи буде ще та знижка працювати. Зараз вона коштує сімсот гривень. Сумки такого плану досить круті, неважливо, який бренд, неважливо, ну, знову ж таки, там моя, там, мій неякісний Китай пройшов Крим і Рим, і я був нею дуже задоволений. Ця сумка ще себе, ну, поки що показує так, знову ж таки, я там нею користуюся не так багато, на даний момент це десь, ну, в районі там півтора тижня, все нормально, знову ж таки, все влізло, що треба, вліз навіть, влізла навіть бухта мотузки, обов'язково в мене в сумці вона знаходиться, мені потрібно, там, пану Арагорну вітання, він знає до чого, до чого то. Тому якось так, воно все працює, все прикольно, знову ж таки, дозволяє розмістити весь наш хабар, який ми носимо з собою, компактно, зручно, організовано. Тому вибирайте правильне спорядження, бережіть себе, ну і по традиції, слава Україні, слава незламній українській нації, смерть Федерації, а з вами був Леший, до нових зустрічей.